День. Сьогодні ми розв'язуємо задачі. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним втомить. Бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Уже дзвінок сигнал нам дав, на урок він нас покликав. А отже часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Гортайте хоч і свої зошити та записуйте сьогоднішнє число. Ми пропишемо число 18. Один рядочок. Давайте з вами порахуємо усно. Перший доданок 30, другий доданок 3 буде 33. Перший доданок 40, другий доданок 3 буде 43. Перший доданок 50, другий доданок 30. Сума 53. Перший доданок 60, другий доданок 3. Сума 63, мої розумнички. 70 додати 3 – 73. 80 додати 3 – 83. 90 додати 3 буде 93. Молодці! Я вами дуже пишаюся. Числа та вирази. 34 і 56 відняти 18. 56 відняти 18. 56 відняти 18 округлюємо до 20. 56 мінус 20 буде скільки? Буде 36. Та ще 2 буде 38. 38 більше, ніж 34. 78 і 56 додати 23. 6 додати 3 буде 9, 5 додати 2 десятки буде 7 десятків. 79. 79 більше, ніж 78. 41 додати 39 і 70. 41 додати 39 буде 80. 80 більше, ніж 70. 100 відняти 10 і число 9. 100 відняти 10 буде 90. 90 більше, ніж 9. 45 додати 1 і 45 відняти 1. Звичайно, 45 додати 1 більше, ніж 45 відняти 1. Тому що якщо ми число збільшуємо, воно стає більшим. Якщо зменшуємо, то воно стає меншим. 67 відняти 7 і 67 відняти 60. 67 відняти 7 буде більшим, ніж 67 відняти 60.
Дівчата робили прикраси на ялинку. Задачка саме про них. Спробуйте розв'язати її за допомогою підказок. Дівчата робили прикраси на ялинку. Юля зробила 11 прикрас, Інга – 13, а Слава – 27. Наскільки більше прикрас зробила Слава, ніж Юля та Інга разом? Що ми знаємо? Ми знаємо, що Юля зробила 11 прикрас, Інга – 13, а Слава більше, ніж дівчата. Отже, спочатку нам треба дізнатися, скільки зробили дівчатка разом, а потім порівняти те, скільки зробила Слава, тобто 27, і те число, яке ми знайдемо. Отже, в першій дії нам треба 11 додати 13. Буде 24 прикраси. Зробили Юля та Інга разом. Тепер 27, ті, які зробила Слава, треба відняти 24, і ми отримаємо 3 прикраси. На 3 прикраси більше зробила Слава, ніж Юля та Інга разом. Будь ласка, знайди значення виразів двома способами за схемами. Давай розглянемо. 37 додати 9. 37 ми можемо розкласти на 30 і 7. Отже, 7 додати 9 буде 16, 30 додати 16 буде 46. Другий спосіб. 37 додати 9. Ми можемо 9 розкласти на 3 та 6. Для того, щоб доповнивши до 37, ми отримали кругле число. Тобто розкладаємо на 3 і 6. 37 додати 3 буде 40, та ще 6 буде 46. 72 відняти 5. 72 ми розкладаємо на 70 та 2. Можемо розкласти? Ні, тут нам зручно буде зробити, наприклад, на 60 та 12. 12 відняти 5 буде 7. 60 та 7 буде 67. 72 відняти 5. 5 розкладаємо на 2 і 3. Отже, 72 мінус 2 буде 70 та мінус 3 буде 67. Подумай, якого кольору ти бачиш зображені квадрати? Правильно, квадрати будуть рожевого кольору та зеленого кольору. Інші фігури будуть також чотирикутниками, але квадратами не будуть. Які властивості мають квадрати? Пригадай, будь ласка. В них має бути 4 прямі кути та рівні сторони.